Усім привіт! На зв'язку Сонет. І сьогодні в нас такий собі рев'ю на скетчбук від Art Creation, який я вела ще у першій половині 21-го року. Вела да не довела, але кого це хвилює? І кого хвилює, що це старий скетчбук, чому мені? Для гарної презентації скетчбуку, напевно, мені трохи треба його описати. Ну, він рожевий. <laughs> Я думаю, це видно, що він рожевий. Спочатку на головній обкладинці була наклейка з Оді, Stranger Things, но я чомусь заклеїла його стічем, напевно, він гарніший. <laughs> Він твердий, з резинкою збоку, і через те, що він такий блідий, він любить усю грязюку на себе брати. Мені це не подобається. Думаю, вже можна відкрити цього товстунчика. Як справжній перфекціоніст я не заповнювала перші сторінки, бо ну і фіг з ними. А перший art був зроблений Новий рік, 1 січня 2021 року. До речі, у цей день мені повинні були поштою прийти нові маркери, і я повинна була її малювати маркерами, але я малювала звичайними олівцями, ну і чорною ручкою, якщо так можна до комплекту доповнити. Чарівний початок деградації, бо я почала вести TikTok, стала справжньою тіктокершою. А ще пам'ятаю, що у той час була дуже популярна пісня Дуа Ліпи Levitating, тому я левітірувала, ось скільки налевітірувала. Впевнена, що моя вчителька англійської зараз мною пишалась. Ідея art дуже проста, проста як формула цукерок Рошен. Починався рік бика, і я намалювала дівчину-бичиху. Логічно, логічно. Потім я взяла себе в руки і подумала, чому б не помалювати те, що я ніколи не малюю, а саме мужчин, мен. Я сподіваюся, що у вас не випали очі, коли ви побачили його. Окей, я реально не пам'ятаю, хто він, але я пам'ятаю інших. Що, наприклад, це у нас барабанщик з 21 Pilots, це актор Stranger Things, це у нас Академія Umbrella, парасолька. Насправді на цьому розвороті мені подобається тільки він, ну і він. <laughs> Вони доволі такі найнормальніші, а ці взагалі фу, бе. До речі, третій сезон мене розчарував. На жаль. Поїхали, покатилися. Наступна сторінка – це мої спроби самовдосконалювання, оглядів якихось відосиків в Ютубі, нібито про перспективу. Можливо, я помиляюся. Я не думаю, що ця сторінка мені дуже щось дала. Єдина, напевно, її користь була це тестування червоних маркерів, які ви можете побачити. І все. Ага, на одній я не зупинилася і продовжила свої спроби. Щонайменше це виглядає краще, ніж <laughs> оце. Так, просто самі прості якісь справи на кубі.
Чи це все нудно, це все не цікаво. Давайте будемо далі йти, бо далі в нас є <laughs> Роберт Паттінсон. Ну, я вважаю, чому ні? Чому ні? Мені сумно. Мені сумно з того, що я його не намалювала у тому. Ну, ви знаєте цей мем, знаєте. Малювала звичайним олівцем, який купила в АТБ. Це був HB, але мені здається, мене надурили, бо це був Б. І виділила це все діло звичайним маркером. Якби так, нарешті почала мужиків малювати, це вже щось. Але надовго мене не вистачило, я знов повернулася до дівчаток. Нормально тут вийшла тільки майка, бо вона була нормального червоного кольору, бо маркер був нормальний, а шкіра її була намальована фломастером дитячим, тому воно не дуже виглядає. Червона від фірми Brush Marker, два кінчика, один плоский, а другий у вигляді пензлика. Мені дуже подобається, тому рекомендую. Якщо ви слідкуєте за моїм TikTok або Інстаграмом, то знаєте, що я вже довгий час працюю над мальописом. Раніше у мене була зовсім інша ідея, тому я намагалася малювати пташок, вовків. Тут навіть зберігся перший art головної героїні, як вона взагалі повинна була виглядати. Як завжди, поряд я тестувала свої маркери. І якщо ви хочете дізнатися, як зараз виглядає головна героїня, то ви можете перейти на посилання в описі на мої соцмережі, бо у сьогоднішньому скетчбуку не буде її теперішнього вигляду. Купила, значить, якось акварель і вирішила підійти до цього діла професійно. І перед початком картини намалювала дуже-дуже маленькі скетчики, тільки, напевно, я розумію, що взагалі на них. Але на них була одна з моїх персонажів, це Мері, така дівчина-кішка, але з нею теж дуже дивна історія. Розкриваю все більше своїх спогадів. Взяли ми, значить, з друзями участь у конкурсі, дуже хріновому конкурсі фільмів. Ми, звісно, не перемогли, але у той час, я пам'ятаю, робила таку розкадровку для відео, і вона навіть в якомусь сенсі мені допомогла. Тим не менш, вона залишила дуже веселі спогади про все це. А тут я нарешті купила собі набор маркерів від фірми Марка. Це непогані маркери, звичайно, не браш-маркери, але за свою ціну то того варте. Щоб моя сторінка стала ще більш естетик, я розписала кольори оцих от дитячих маркерів, які мені запоганили цю баскетболістку. І нижче браш-маркери, усього 4, ну, що маємо, то маємо. Ніжки-ножки, спроби вдосконалити своє вміння малювати ноги. Насправді іноді важко, переглядаючи старі скетчбуки, не критикувати свої art, але ось цей я дуже люблю. Я малювала її одній дівчинки.
Це знов я спробувала ці свої новочасні маркери, як їми взагалі малювати, і результат вийшов, як на мене, дуже крутий. Так, я можу похвалити цей art. Режисерські мрії не закінчуються, і знову у нас розкадровка відео, яке я так і не зробила. Тому воно просто залишилося у цьому скетчбукі. У той час вийшов новий кліп Сія, тут я знов щось чирікала, а тут вже намалювала саму Сія з її анімаційного кліпа Hey Boy. Якщо вам цікаво, ви можете переглянути, там, до речі, класна анімація. Скетчики смішнявих дідів і дідусів з Пінтереста, така собі вправа на різні форми обличчя. Не шукайте якийсь логічний порядок в моїх сторінках, бо далі йдуть руки на фортепіано. Просто руки на фортепіано. Комбінація нормального art і артблока. Вище ви можете бачити портрет барабанщика з 21 Pilots Тайлера Джозефа і його дівчини Дебі. Вона грала у серіалі Джесі в Діснея. А нижче ви можете побачити скетчі, де я намагалася якось змінити стиль, вийти в якісь нові океани. У всіх таке буває, у всіх. Якщо говорити про океани, мене нахлинула хвиля ностальгії. Я згадала пісню Кеті Перрі Dark Horse і намалювала такий міні-комікс, який в мене асоціюється з цим кліпом, з тією піснею. Ось. Мені дуже подобається рука з оком. У цьому art використовувала чорні фломастери, чорні ручки, маркери, трохи олівців і біла ручка. В принципі, все. Пластична анатомія, хоча це ще далеко не пластична анатомія, але мені все ж таки потрібно показувати усі розвороти, які тут є. Назову це пафосно експресія людського тіла. О как. Я б хотіла сюди вставити цей мем, але я не знаю, де цей мем знайти. Просто зацілую людину, яка це знайде. Якийсь був мем, що, типу, вона любила балет, він слухав рок, щось таке, щось про... Я не знаю. Це була така теж асоціація. Експерименти зі стилем. Рухаємося далі. Тут я намагалася не знаю, зберегти спогади свого дитинства, як я ночувала у свого дідуся. Така дуже тепла для мене картинка.
І чому б не намалювати? Коли мені набридає виходити з зони комфорту, я знов іду в зону комфорту і малюю обличчя людей. Особливо мені подобається ось ця дівчина в окулярах. Взагалі, дівчина в окулярах — це просто вони неймовірні, як особливо ця Тарані з «Чаклунок». Я подивилася дуже-дуже пізно цей серіал, тільки у 21-му році, бо коли була мала, то дивилася Вінкс. А даремно, даремно, треба було ще й «Чародійок» глянути. Перша моя комішка. У мене була ролка, і мій сорол попросила намалювати його перса з дівчиною його перса. Ось, дуже люблю цей art, він вийшов дуже милий. Взагалі, парочок малювати – це одне задоволення. Work hard, play hard. Різні референси рук, які я намалювала. Це просто тренування, я не знаю, як ще їх можна скоментувати. О, мені ось ця сторінка більш подобається. Тут я спробувала малювати тушу. Взагалі, це була туш плюс чорна ручка, бо взагалі мені чорнилами не дуже сподобалося малювати. Це у нас знов дівчина, просто рандомна дівчина з голови. І це такий кайф малювати чорно-білі скетчі маркерами. Просто одне естетичне задоволення. Обожнюю скетчі з цікавою історією. Коротше, я намагалася записатися на вебінар від режисера «Вовків», такого мультфільму, але в мене не вийшло, тому я записалася просто чисто випадково на якусь зустріч художників. Усі вони були старші за мене і всі говорили англійською, а особливо у той час мій English was so bad. Протягом усієї зустрічі я малювала учасників цієї зустрічі дуже швиденько, дуже карявенько, але мені подобається. Переслухавши пісні з другого Шрека, я вирішила дати другий шанс акварелі, зробила такі міні-наброски знов і знов спробувала намалювати. Ходить таке прислів'я, що всі художники, хто не намалювали Джуді і Ніка, будуть забаненими, тому я намалювала. Це була голова дівчини-ельфа, яку я хотіла зліпити з гліни.
Це у нас скетч, натхнений піснею Мадонни і взагалі Мадонною. Відео і так вже довго триває, тому я пришвидшуюся. Це у нас Клаус з Академії Амбрела, або, як перекладачі переклали, Академія Парасолька. Це шериф. Не з Stranger Things, просто шериф, просто рандомний шериф. Під впливом нового мультфільму Рая я намагалася підібрати позу головної героїні, яку я намалюю. Ця поза мені не сподобалася, цю я взагалі не намалювала, а ось, собственно, і вона. Тут я ще збоку приклеїла квиток на цей фільм, щоб було що згадати. Котики. Так, я повернулася до малювання тварин. Мені сподобалися референси, і плюс склався з плюсом, і утворилися вони. Це, якщо що, Селена, але чомусь під впливом пісень Маріни. Це ще один концепт головної героїні. Тобто, ви розумієте, яка вона була на самому початку. Ось в червоному плащі. Потім вона стала такою. А як я вже говорила у своїх соцмережах, вона прям зовсім-зовсім інакша. Це було дуже дивне замовлення. Я зробила скетч, але потім замовник змився. Тут знов був такий little art block. Я навіть не могла намалювати лице. Це, пам'ятаєте, говорила, що цікава історія з дівчиною-кішкою Марії. Я її зробила людиною. Так, життя може нас дуже сильно змінити на всі 360 градусів. Дівчина у полосатій футболці. Ось і все. А це вже кращі версії обличчя Вовка, які мені хоч якось подобаються. До речі, я те, що мені подобається, відмічаю таким ось сердечком, сердушком. А тут Мері дуже нереалістично худа, але мені подобаються кольори та динаміка цього скетчу. Я все називаю скетчем, навіть те, що кольорове. Ось це моє найулюбленіше. Просто Мері, яка танцює і п'є каву. Це дівчина, яка дуже схожа на Якийсь старий мультсеріал, не пам'ятаю його назву. Надихалася всякими пташками екзотичними і намалювала блакитним олівцем дівчину. Мені теж дуже подобається експресія її обличчя і лінії. І я не хотіла б це перетворювати у щось більш повноцінне, ніж скетч. Я роблю огляд на скетчбук, тому забула усі імена акторів, які я знаю. Це Медлін, якщо не помиляюсь, яка грала в Рівердейлі. Я якось познайомилася з маленькою дівчиною, у якій були маркери. Вона побачила, що я маю скетчбук, і запропонувала мені помалювати її маркерами. Вони були не дуже крутої якості, і art теж вийшов не дуже. Бо це все ж таки скетчбук, тут можуть бути і вдалі, і невдалі малюнки. Ще до появи ідеї свого мальописа я так собі в голові малювала і іноді у скетчбуку своїх персонажів з зовсім іншої історії. До речі, це дівчина попередньої дівчинки. Ось дуже їх люблю, але чомусь рідко малюю. Це знов дивне замовлення, не будемо на ньому залишатися. Ось це, ось та маленька дівчина. Я намалювала її портрет, і її мама залишила мені дуже милу записку, яку я навіть вклеїла у свій скетчбук. Пам'ятаю, її звали Ульяна, дуже по неї сумую, а це її собака. Знов квиток кіно. І знов один з концепт-артів головної героїні мальопису. Вона все змінюється і змінюється, як не знаю хто. Це скетч дівчини з TikTok, яка зробила human-версію одної з паняшек. А це, коли виходили нові серії Совиного дому Еміті і Ліліт. Насправді було дуже незручно малювати, тому вони вийшли так кривенько, косенько. Я дуже люблю цю дівчину, настільки, що навіть не вигадала їй ім'я. Це повинна була потім бути повноцінна робота, ось це. Но вона так і не стала. І нарешті я підійшла до останнього скетчу у цьому скетчбукі. Це не значить, що він закінчений, насправді там багато пустих сторінок, просто я не вмію закінчувати скетчбуки. Ну, можливо, колись навчуся. Тут у нас просто знов рандомні дівчини з голови і квиток на якусь штуку-атракціон у моєму місті. Ось, можливо, колись я вернуся до цього скетчбуку і, можливо, я його закінчу, але Історія закінчилася і скетчбук теж. Тому дякую всім за перегляд. Буду дуже рада, якщо ви станете частиною цього каналу. Тут буде багато чого цікавого. Тож, до зустрічі у наступних відео. Пока-пока!